Гриби ціною в життя. Поблизу села Мислівка Калуського району подружжя зі Львівщини втратило орієнтир та заблукало у лісовому масиві. На лінію сто один надійшло повідомлення про їхнє зникнення. Рятувальники одразу вирушили на пошуки. Жінку вдалося знайти живою, а от її чоловіка врятувати не змогли. Подробиці дивіться далі.
Рятувальників про зникнення подружжя повідомив друг заблукалих, який ніяк не міг з ними зв'язатись.
На допомогу одразу вирушили рятувальники пошуково-рятувального відділення села Вигода, які о двадцятій п'ятдесят знайшли жінку, супроводили її до автомобіля і продовжили пошуки чоловіка з нарощенням сил та засобів.
Проте чоловіка одразу знайти не вдалося. Його тіло без ознак життя виявили уже наступного ранку. Як з'ясувалося, подружжя розділилось у пошуках грибів. Зв'язок між ними обірвався, і знайти один одного вони так і не змогли.
Рятувальниками було обстежено близько дванадцяти гектарів лісового масиву, також п'ятнадцять кілометрів доріг. Після проведення слідчих дій рятувальники транспортували тіло чоловіка до дороги, де передали працівникам поліції. До пошуково-рятувальної операції було залучено тринадцять рятувальників, три одиниці техніки, два безпілотні літальні апарати та чотири кінологи з собаками.
Рятувальники вкотре закликають громадян перед походом у лісову місцевість ознайомлюватися з маршрутом, вирушати у спеціальному спорядженні та слідкувати за погодними умовами.